Як тільки-но у них з'являється вільна година, вони вже тут, біля будинку, упорядковують квітники. За кілька останніх років активні і креативні мешканці будинку 20А по вулиці Некрасова перетворили занедбане подвір'я своєї багатоповерхівки на міні-сквер. Започаткувала ініціативу жителька п'ятого під'їзду пані Світлана. Після неї ідею підхопив другий під'їзд, а саме Олексій та Наталія.
Я почав розробляти цей кусок клумби. Наталя запропонувала, каже, а я кажу, а давай. І почали цю клумбу потрішки розробляти. За весну ми розробили її, це 3 роки тому. А потім підключився перший під'їзд, вони також розробили, і вже понеслося.
Згодом географія діяльності мешканців будинку розширилася. На подвір'ї, де був пустир, вони розбили кілька клумб і висадили цілу алею дерев. І аби двір не потопав у бур'янах та траві, жителі дев'ятиповерхівки скинулися грошима та купили мотокосу.
За допомогою мотокоси ми викосили велику придомову територію напроти нашого будинку, за нашим будинком, і та ось територія, яка виходить на 6-ту гвардійську дивізію.
Окрім цього, з торця будинку шосткинці висадили фруктовий сад, який складається здебільшого зі слив та абрикосів. Як розповідає Олексій, квіти мешканці багатоповерхівки купують за власний кошт. Саджанці ж він привозить зі свого села. Зробити так, аби двір буяв красою. Саме з такими думками щоразу підходить до роботи з озеленення квітника, що біля п'ятого під'їзду, його жителька пані Лідія.
Щоб тут був порядок, щоб тут була своєрідна санітарна зона, щоб діти виходили, ми виходили, тут є й літні люди, щоб виходили і раділи. Ми робимо це для себе. Тут поки що іриси, піони, декоративна капуста, петунія, тюльпани. Планую в майбутньому висадити тут троянди, якісь осінні квіти, багаторічники. Це все в планах.
По мірі можливостей допомагає упорядковувати клумби та прилеглу територію мешканка першого під'їзду пані Марина. Вона пишається своїми активними сусідами і сподівається, що спільними зусиллями вони втілять у життя ще одну корисну ініціативу.
Я б хотіла, щоб поставили камери в нашому дворі, бо дуже багато, багато людей, які була ситуація неприємна, от, в другому під'їзді, залазили, щось там, я не знаю, ну, поліція не встигла приїхати. Хоча б одну камеру на всі, навіть двори, не то, що на наш двір. Це безпека громади нашої.
Дивлячись, як батьки чаклують над клумбами, дітлахи теж намагаються не пасти задніх, поливають квіти та облаштовують місця для їх висадки.
Ми замість колес будемо туди саджати квіти, і там вони будуть рости. Я за своїх батьків дуже задоволена, що вони це роблять, тому що це дуже красиво, воно Влітку дуже пахне, і воно дуже гарно.
Я допомагаю мамі доглядати за клумбами, поливаю квіти, щоб двор був красивий.
У переважній більшості мешканці будинку підтримують усі ініціативи Олексія та його команди однодумців, адже розуміють, що їх починання спрямовані на поліпшення благоустрою територій загального користування. Це і під'їзди, і ті ж квітники, і дитячий майданчик.
Ми беремо участь у толоках, які влаштовуються періодично, облагороджуємо своє подвір'я і стараємося бути активними для того, щоб жити і насолоджуватися життям, і щоб виходити вранці у гарне облаштоване подвір'я, ввечері повертатися додому з роботи на таке подвір'я, то треба ж, мабуть, докласти зусиль.
Мені всі дуже подобаються квіти. І тому на цих клумбах не можна квіти виривати, ходити по клумбах, а можна тільки милуватися.
Варто зазначити, що спільними зусиллями жителі дев'ятиповерхівки упорядкували і дитячий майданчик, завезли туди пісок, встановили парканчик, пофарбували ігрове устаткування. У найближчих планах шосткинців засипати захаращений рів біля будинку і облаштувати на цьому місці спортивний майданчик.
Ближче до дороги там дуже небезпечний рів. І його треба засипати, добре закатати. І якби там збудувати спортивний майданчик, це взагалі було б дуже добре. І діти там би займалися, і дорослі, і фізично розвивалися б ми всі.
Діти охоче підтримують ідею щодо облаштування тут спортивного майданчику, а також готові винести на розгляд активу будинку і свої пропозиції.
Ще одну таку качель добавила.
Я хотіла б, щоб тут була рівна доріжка, щоб на самокатах діти могли кататися.
Мешканці будинку 20А по вулиці Некрасова закликають усіх шосткинців наслідувати їх приклад, зробивши свій внесок у благоустрій дворів нашого міста. Бо саме таким чином і створюються комфортні умови проживання, коли навколо чистота, порядок та квітучі клумби. ТРК «Акцент» у свою чергу звертається до міської влади з пропозицією започаткувати конкурс «Мій двір», в якому переможці зможуть отримати у подарунок речі, необхідні для облаштування подвір'я, наприклад, лавку чи устаткування для дитячого чи спортивного майданчика.